Про цих левів я приїжджаю в Хмельницьк, а мені дівчата кажуть, я їй розповідаю, що я кажу, приїхала там, е, стала, переодягнулася. Каже, де переодягнулася? Я кажу, там на дорозі коло шиномонтажу, кажу, що приїхати вже гарні. Каже, ти чула, що в нас сталося? Кажу, що? Каже, е, хтось уночі зрізав замки, коротше, навмисно це зробили. Там якийсь реабілітаційний був центр, чи що там е, були ці леви. І випустили їх на вулицю. Каже, одного зразу піймали, а один, чи він, чи вона, не знаю точно, пішли в сусіднє село. Там наробили біди, вівці, кози, собаки, коти, коротше, все пішло. Можете уявити, але. А представляєте, ті, що випустили, вони ж не думають, а якби людина десь йшла рано добиратися на роботу, та ж йдуть на хлібопекарню, ще десь ранок, зміни, водії якісь їдуть, а й чи діти, студенти, я просто в шоці, знаєте. Представляєте, йдеш п'ять часов на там шість на зупинку і тут в- вилазиш на лева. І одного піймали одразу, а іншого довелося там е, ціла поліція, цілі загони ходили, шукали, зверху й дронами, і що там я вже читала теж із джерел. Я вже нікуди не виходила сама по Хмельницьку, їли, їх, коли нам треба було переїхати, ми машиною суто поїли по цей і в машину і поїхала. Ну, але це реально кому роблено зло нам. А якби, не дай Бог, забігло на подвір'я, де діти граються, я вже думаю, чи якась бабуся з магазину йшло. Все, це просто капець, як вони розривали, каже, там і козів, і тих всіх, що би він зробив з людиною, я не знаю. Це, знаєте, я як почула, у мене аж тако все. Це ніби і смішна історія, скажеш, лева зустріла на дорозі, да? Е, у Хмельницькому чи де там в селі при- під Хмельницьком, але це реально с- було, розумієте? Уже зараз все нормально, всі в безпеці. Їх я читала теж, як і ви. Може, ви читали, може, що відправили вже десь на Київщину, там в якийсь е, центр.